Вітаю, слава Україні. Ну, звичайно, що важко не погодитись зі всіма тезами, які от щойно ми озвучили. Ну, президент Зеленський, так, він завжди каже, ну і в принципі, по великому рахунку, навіть Китай, він стоїть на тих засадах, що він поважає територіальну цілісність та суверенітет. Інша справа, як, умовно кажучи, як виглядатиме, наприклад, там, чи маєте ви уяву про те, як виглядатиме фінальний документ, наприклад, так? <laughs> Хоча насправді я розумію, що питання воно дещо фантасмагоричне, в якому, який би влаштував українців і де би було зрозуміло, що всі тимчасово окуповані території, вони залишаються українською юрисдикцією, і так буде завжди.
Ну, знаєте, я прихильник того, що ми мир не швидко побачимо в тому вигляді, який ми хочемо, да? Тому що ми бачимо трансформацію від справедливого миру до того, який нам нав'язують наші партнери, спираючись на наративи і думки нашого ворога. І це є очевидним, тому що ми бачимо з оточення Трампа і чуємо, на превеликий жаль, проросійські заяви і проросійські бачення. Тому я тут є песимістом, що ми можемо отримати щось швидко і щось те, що нас повністю влаштує. Звісно, що суспільство десь всередині з сльозами і з болем розуміє, що ми певні території не зможемо зараз повернути так, як планувалося на початку війни. Тобто ми її не починали, ми просто правильні меседжі давали для суспільства. І спиралися на те, що нам Сполучені Штати обіцяли допомагати, і цивілізований світ мав би нас підтримати так, як ми боролися. Тобто, коли ми боремося за спільні цінності, то тут питання ціни не має стояти, тут має стояти допомога. Ми її не отримали. Зараз бачимо дуже багато цікавих статей, що ми там зробили, якось там, Москву втопили, на превеликий жаль, не столицю Російської Федерації. І ще щось ми зробили не так, там не послухались, там не дослухали когось. Якби ми це все робили, я думаю, вже війна закінчилась негативно.
Я думаю, що якби ми це дійсно не звіряли свої годинники завжди з тим, що нам кажуть, що нам радять, як завгодно можна це називати, наші західні партнери, маючи в першу чергу на увазі Сполучені Штати Америки, можливо, б цієї війни взагалі не було би. І ви не думали про це, пане Олеже?
Та да, ми ж просто звірили годинник свого часу, і цей годинник називається Будапештський меморандум. Ми звірили його, да, і пішли тоді на поступки. І от така ціна у наших поступок. Тому зараз ми розуміємо, що певні Кроки назустріч тому, що нас дотискають партнери, ми маємо зробити. Да? Тому що Європа десь розуміє, що ми не можемо вийти на ті кордони, які раніше планували, але є концептуальні речі, які ми не можемо здавати. Да? Тобто ми не можемо дозволити жодному з наших друзів топтатися по нашій конституції, жодному із наших друзів роздавати наші території. Да? Тому що якщо вони це будуть робити, то вони, скоріше за все, не друзі, а вони просто... От я сьогодні з вашими колегами спілкувався, в мене така, знаєте, неприємна думка виникла про те, що дії Путіна і дії Трампа, от якщо брати окремо, вони дуже схожі. І сприйняття світу у них дуже схоже. І у них одне, те, що мене більше всього бісить, вони обидва хочуть за рахунок нас кожен свій персональний рай вскочити. Да? І це ми бачимо прекрасно, і це треба розуміти, що...
Ну, треба їм... Так.
Це треба просто розуміти. І рожеві окуляри, вони мають бути дуже далеко десь лежати в шухляді. Тоді, коли буде мир, тоді можна їх одягати. Зараз чорно-білий світ.
Так, от знову ж таки, якщо ми кажемо про території, так, про їхній майбутній статус і так далі, то от, ну, знаємо про ультиматум Путіна, да, як він виглядає, що повне припинення іноземної військової допомоги, надання розвідувальної інформації Києву теж повне припинення, ну і пріоритет, який полягає в тому, що у рамках мирної угоди щодо України Захід має погодитись на визнання російськими частини окупованих територій України. Ну і бачимо, що в цьому напрямку активно працює спецпредставник Віткофф, так, і починає там заходити здалека, пояснюючи там через інтерв'ю Такеру Карлсону, пояснюючи, що це історично російськомовні регіони. І ви знаєте, я хочу сказати, що така риторика, вона долітає. Я вам скажу, що от я сьогодні мала розмову з людиною, яка на африканському континенті живе, так? <laughs> От, і яка мене питає: слухай, а от Запоріжжя, там, Харків, там же люди російською мовою спілкуються, вони русські. Ну, от розумієте? Тобто така риторика, вона небезпечна, вона долітає. Як би нам не хотілося, але ми просто, ще здається, що Україна дуже, ну, робить велику помилку, що вона мовчить і так само не використовує, ну, звичайно, не Такера Карлсона, а хай там є Лекс, так, і президент з ним спілкувався. Розказати, які бенефіти отримала Америка від російсько-української війни. Як Сполучені Штати покращили свої позиції на газовому ринку, в Європі, так? Вони наростили свою присутність до 30%. Коли Трамп нам каже про те, що ми Що ми маємо повертати якісь там гроші. Так хай порахує, скільки грошей він заробив за час повномасштабного вторгнення Росії тут.
Так це ж не він заробив, це ж Байден заробив. От в чому проблема-то. Це не прем'єр.
Така, це Америка, це ми не можемо так їх розділяти. Тут Байден, тут хороший, не можемо наказати про Байдена, що він такий же білий пухнастий, чи про Трампа. Ну, це були Сполучені Штати Америки.
Ні-ні-ні, я про інше.
Це...
Це не я ділю. Це от послухайте, ну, я думаю, наші глядачі неодноразово чули, є Америка до Трампа, це інша Америка, є Америка при Трампові. І тому все, що зароблено при Байдені, це все погано. Скільки б не заробили, це погано. Це дуже погано, багато погано. І я вам за це ще гроші принесу, каже Трамп. Ви знаєте, якщо вже ми зайшли в річ, дивіться, перше, що я вже неодноразово на вашому каналі говорив, міжнародного права немає. Воно зруйноване.
Це так.
Я про це дуже давно говорив, мені колеги-міжнародники розповідали, що я не зовсім фахівець, тому я не розумію. Я казав, що настане час, коли ви це визнаєте. Вони визнають, його немає. І тому оці прецеденти, що зараз Трамп робить, да, і дозволяє робити Путіну, це про великий хаос. Ну, уявіть собі, тепер може лідер якоїсь країни, великої, сказати, а отам говорять умовно французькою, да? Тому це моя територія. А інший каже, тут колись говорили польською, тут угорською, тут ще якось. І пішли, понеслися захватувати ті території. І тепер, що вони зробили? От всі бояться Третьої світової війни. А тепер кожен в світі думає, дивлячись на Україну, немає ядерної зброї, ти жертва. Треба мати ядерну зброю. Німеччина вже говорить про статус ядерний. Вже зараз говорять, вона не мала, вона не слабка, але вона теж розуміє, що якщо в неї не буде ядерної зброї.
А ви ніколи не <laughs> задумувались над тим, чому Україна не оголосить про свій вихід з конвенції про нерозповсюдження ядерної зброї?
Я задумувався, знаєте чому? В нинішній ситуації ми не можемо цього зробити, тому що від нас чекають якогось кроку, щоб сказати, що ми винні всьому. От дивіться, все, що зараз відбувається, нам закидають статті оці страшні, що там і так далі. Нас готують до того, що ви маєте на все погоджуватись. І тільки ви не погодитесь, вам буде непереливки. З Путіним тільки зараз щось я бачу, якісь такі моменти з'явилися в пресі, що Трамп щось уже пальчиком грозить в сторону Кремля. А до нас він ставиться досить жорстко. Так от, що я хочу сказати?
Так треба просто не давати Не давати ставати в позу зламаної берези, як то кажуть, знаєте, люди.
Ну, ми, до речі, пам'ятаєте ж, я думаю, що кожен українець пам'ятає, коли міністр фінансів, здається, Німеччини, чи хтось із високопосадовців давав нам два дні і потім сказав, що будемо говорити з іншим. Зламаєтесь і недооцінюєте український народ і наш... Розумієте, от ще два моменти, щоб було, щоб, скажімо так, на чому я базуюсь. Сполучені Штати не розуміють природу цієї війни. Вони не розуміють. Слухаючи Трампа, безглузда війна, безглузді жертви. Це говорить про те, що їх дуже погано вчили в школі дуже давно, не тільки зараз. І ще один момент, якщо вже, ну так я емоційно, тезово. Якщо з нами вже цинічно спілкуються, то відповідь Сполученим Штатам дуже проста. Будь-яка, навіть добра справа або послуга, яка здійснена, вона нічого не вартує. Вона вартує тільки тоді, коли її обіцяють, і тоді треба домовлятися. У нас немає жодних домовленостей з приводу того, що за цю допомогу, яку при отому Байдені нам дали, немає ніяких. Ленд-ліз був? Не був. Американці самі сказали, а навіщо вам платити нам гроші, якщо ми можемо вам дати грантами? Тому президент правий, що є сьогодні Трамп. І юристи, якщо я бачу, міжнародне право не працює, так хоча б бізнесові моменти, він-він, і знову ж таки закон зворотньої сили немає. Ну, при великому рахунку, тобто це було до цього моменту. Тому я розумію, що це елемент на нас тиску, в будь-якому випадку будуть тиснути якимись угодами, якимись ще там моментами. Нам треба розуміти, де ми можемо кивнути головою, а де можемо зробити вигляд, що ми не почули, і дуже довго прислухатися. Час, то якби це парадоксально не звучало, він нам потрібен для того, щоб Європа все-таки наростила м'язи. Вона вже розуміє, що з Трампом нічого не буде. З друзями з Франції спілкувався, вони кажуть, ми чітко розуміємо, що Сполучені Штати все. Ми будемо опиратися на себе. Це люди там, ну, колеги мої і пересічні просто люди, да, які розуміють, вони розчарувалися в Сполучених Штатах за цей період. Хоча до цього вони були впевнені в тому, що там така парасолька над нами від НАТО, там це все будемо бомбити, да? Нічого бомбити не будете. Треба самим закатувати рукава і працювати. І зараз саме головне, що ми маємо просувати за межі, що допомагаючи Україні, ви допомагаєте собі. Ви виграєте час, ви 3 роки мали, щоб наростити свої м'язи. Ви сиділи за спиною, і, до речі, це парадокс. Вони менше Путіна боялися, ніж Трампа. Трамп прийшов за певних там 2-3 тижні, заставив їх працювати як коней. Да?
Ну, мабуть, таке мало статися, щоб Європа зрозуміла, що вона є гравець і що вона має брати на себе відповідальність. А ми частина Європи, тому нам в цій упряжці треба обов'язково виграти.
Так, нам треба не пропустити, не впустити цей історичний момент для України, для того, аби ми не тільки найбільша країна Європи, а ще і країна, з якій найпотужніша армія, і скористатися тим для того, щоб потім при входженні в Європейський Союз, якщо він до того часу ще буде існувати, зайняти своє гідне місце.
Так. Ну, да, згоден.
Дуже дякуємо вам, пане Олеже, за те, що були з нами на зв'язку. Олег Лісний, політолог.